Окрім шкідливих харчів, ожиріння у дітей викликає малоактивний спосіб життя, до чого спонукають технологічні досягнення, такі як відеоігри. Відтепер батькам буде ще складніше відірвати своїх дітей від телевізора, а саме телевізора з тривимірним зображенням. Відеоігри на такому телевізорі набувають небаченого досі відчуття реальності. Натхнені успіхом кінокартини «Аватар» виробники техніки розпочали продаж телевізорів три D в американських крамницях. Коштують нові апарати від двох тисяч шестисот до трьох тисяч трьохсот доларів, розповідає Тетяна Ворожко.
«Аватар» – найбільш касовий фільм в історії кіноіндустрії, відкрив двері технології тривимірного зображення на споживацький ринок. Перший побутовий телевізор, що працює у цій технології, був проданий подружжю Кацуяма з Нью-Йорка за три тисячі сто доларів.
My wife's five and a half months pregnant.
Моя дружина на п'ятому місяці вагітності. Ми будемо чимало часу проводити перед телевізором.
Я у захваті. Наша майбутня дитина стане першою дитиною в Америці, яка дивитиметься фільми у форматі три D.
Глядачі перед своїми домашніми телевізорами зможуть пережити емоції учасників спортивних ігор чи відвідувачів кінотеатрів. Кінострічка «Аліса у країні чудес» може випередити фільм «Аватар» за касовими зборами. Зараз кіностудії запускають у виробництво все більше кінострічок у тривимірній технології. Але скільки телевізорів, що працюють у системі три D, можуть бути продані?
The forecasts that I've seen, and this is from a research firm,
Прогнози, які я бачив, підготовлені дослідницькою фірмою Insight Media. За їхнім аналізом, продажі зростуть від понад трьох мільйонів в цьому році до п'ятдесяти мільйонів у дві тисячі п'ятнадцятому.
Шіро Кітоджима – президент представництва корпорації Панасонік у США. Він каже, що його компанія провела власне дослідження щодо готовності американців купувати телевізори три D.
Наше опитування споживачів показує, що як тільки вони подивилися програми по телевізору три D, вони одразу бачать його переваги та готові платити гроші, аби мати такий телевізор у себе вдома.
Очікується, що спортивні програми та фільми, зняті у технології три D, найбільше спонукатимуть глядачів купувати домашні телевізори. Спортивний канал E S P N каже, що вони запускають канал E S P N три D – перший телеканал, що працюватиме виключно у тривимірному режимі. Перша спортивна подія, яка буде знята у технології три D – Кубок світу з футболу дві тисячі десятого року. Компанія twentieth Century Fox заявила, що вони готують версію анімаційного фільму «Льодовиковий період. Ера динозаврів», який можна буде побачити з дисків Blu-ray на три D-телевізорах. Компанія супутникового телебачення DirecTV оголосила про запуск у червні цього року трьох каналів, що працюють у тривимірній технології. Лорен Ерінсон, редактор журналу «Популярна наука», каже, що відеомагнітофони Blu-ray проклали шлях для телевізорів три D.
Люди могли бачити ці системи вже довгий час, але вони почали їх купувати зараз, тому що новий стандарт для відеомагнітофонів Blu-ray дає їм можливість показувати відео в системі три D. Раніше не було можливості подивитися кіно, зняте в три D вдома, але тепер така можливість з'явилася, і тому ці телевізори зараз розкуповують. три D створює враження, що обидва ока бачать різну картинку одночасно.
До телевізорів також додаються спеціальні окуляри. Наразі, купуючи телевізор три D, ви також отримуєте одну пару окулярів. Додаткові окуляри коштують сто п'ятдесят доларів. Загалом люди сприймають новинку з ентузіазмом.
Я думаю, якщо буде більше фільмів та програм у три D, то ця технологія стане дуже цікавою.
Я обов'язково куплю телевізор три D у майбутньому, але поки що мають бути зроблені певні покращення. Окуляри мають сидіти краще, принаймні для мене та моїх дітей.
Можливо, «Аватар» не отримав Оскара як найкращий фільм року, але його внесок у розвиток відеотехнологій важко переоцінити. Тетяна Ворожко, Голос Америки.